Журнал Музею України знаходиться в Національному музеї народної архітектури і побуту України в селищі Пирогова. Це під Києвом, найбільший скансен Європи. І ми знаходимося біля сучасної, в відділі сучасного села, садиба Тернопільської області, будинок Івана Пусте, Тернопільська область, де знаходиться унікальна виставка «Плакати епохи тоталітаризму». Це хата сімдесятих років сучасного українського села Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ось так приблизно виглядали в ті часи приміщення. Це кухня, підсобні приміщення. Це сучасна садиба Тернопільської області сімдесятих років. І саме тут розміщено виставку плакатів епохи тоталітаризму, яка розгорнута спільно міським товариством «Київський меморіал» і журналом Музею України в рамках проєкту Музею плаката України. Це перший офіційно зареєстрований музей в Європі. Ну, це, ви бачите, плакати, присвячені жахливій трагедії українського народу Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, які люб'язно надав пан Роман Круцик, керівник меморіалу, де розказується про цю жахливу трагедію. Голодомор тридцять третього був не першим. Вся історія України в сучасності це пов'язана з Голодомором, з геноцидом. І переходимо до основного залу виставки. Це карта концентраційних таборів, створених за часів Сталіна. Фактично весь Радянський Союз був в червоних крапках, де перебували тисячі українців. Це також тут зібрані плакати часів епохи сталінізму і взагалі радянського періоду, починаючи від так званої громадянської війни, закінчуючи сучасністю Мао Цзедуном. Це перелік концтаборів. Це плакати, присвячені подіям тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого року, громадянська війна.
Зроблено такий парадоксальний хід. Зверху, як ви бачите, йдуть плакати радянського періоду, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тридцятих, сорокових років двадцятого століття, верхня частина. І нижня частина, ті ж самі події, ті ж самі часи, трактуються дослідниками меморіалу і сучасними українськими істориками, які досліджують часи епохи.